Присутні. Загострене почуття справедливості. От він завжди відчував оцю фальш, несправжність і хотів доказати, як буде краще. І любив він селище, школу, поважав вчителів, дуже любив своїх батьків. Ми згадуємо, що саме за тією останньою партою завжди виглядали з-за плеча з зоринкою доброти в очах очі Сережі Куценка.
Він був дуже доброю дитиною. Він нас дуже-дуже любив. Він ні одного виходного не залишався в Сумах. За тиждень планував, що нам допомогти.
Мамко ж моя не